Ми з пані Верещук боролись за те, щоб була бронь для протезистів. Тобто протезні підприємства
Угу.
Мультидисциплінарні команди.
Так.
наші не входять по протезистам, да, поки що.
І що вийшло? А про мультидисциплінарні?
Зараз ще продовжуємо боротьбу, тому що, виходить, у нас 300 протезистів на всю країну.
Угу.
Уявіть.
Ну так.
Да, і тобто, і нащо їх призивати в окоп, оскільки в командуванні медичних сил нема свого протезування.
Ну,
Все рівно всі хлопці, які отримують ампутацію, вони
Да.
протезуються в системі соціального захисту. Все.
це правда.
Тобто, і то черги. Тобто ми це питання вирішили. Зараз до мене звернулась також і до пані Лариси Асоціація фізичних терапевтів. Для того, що реабілітація потрібна? Потрібна. Сухопутку нащо фізичного терапевта закликати, якщо він вміє працювати з тілом, а не з автоматом. А хлопців багато потрібно відновлювати. Тому ці аспекти індивідуального підходу ми зараз якраз пропрацьовуємо для того, щоб саме індивідуальний підхід був в основі.
Зрозуміло.
Щодо економічного бронювання, у мене зараз є сумніви, оскільки дуже багато питань щодо психології, щодо того, яким чином ми будемо формувати націю війни, якщо ми будемо платити кошти за те, щоб не служити.
Ну, це правда, це правда, правда.
І це вже більш глибинне питання, яке потрібно дискутувати щодо нього, чи ми виграємо на первинному етапі і ми можемо програти в стратегічному плані.